Всім добрий день. В мене огляд тушок. У мене сьогодні, як діти кажуть, птахорізка. Що можу сказати? Це вже посмалена, без пір'я тушка. Найбільш товарний вигляд, звичайно, має корніш. От така жовтенька, кругленька, гарненька тушка. Зараз ми її зважимо. Це торічня курочка. Правда, це відбраковка трошки. Ну, от. 2 кілограми без пір'я. Сама тушка. Досить така непогана, хороша, кругла курочка. Це курочка смесь ГМО, як мої діти кажуть, Аракуана і Фенікса. Я люблю такі маленькі курочки, на рагу вона піде в мене, от бачите, 1100. Тому що тут маленькі кусочки, бачите, лапка маленька, криця маленьке і дуже тоненька шкірочка. Якщо взяти, порівняти тут, бачите, яка тонесенька. І тут в корніша яка все-таки товстіша набагато. Корніш така більш збита. І важимо цесарку. Ну, в принципі, кіло 300. Це цесарка. Правда, ну, зараз вони не мають такого дуже гарного товарного вигляду, бо цесарка все-таки несеться літом. Тим більше спека зараз під 40. Птиця теж страдає. Бачите, ну, але дуже тонка шкірка, я вже так залила всі підряд гарячою водою, така вона трошки пошкодилася тушка. Я завжди відрізаю оці перші фаланги, от, шию. І оце лапи, які ходять, як діти кажуть, голову. І варю міцний крепкий бульйон. Оці всі супи, які я розказую, виставляю на каналі, завжди вони йдуть з цього набору. Ця тушка піде на рагу, цю цесарочку зробимо в вершках, а цю віддам доці. Не знаю, доця окремо живе. Це теж, напевно, або тушити. Курка дуже смачна тушена. Рецепти чекайте, рецепти викладу.